Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Minecraft і будемо добудовувати наш прекрасний Modern House. Ось його видно. От. Злазимо давайте з цього дерева. От. Ну, ви, напевно, вже побачили зміни. От, є декілька таких нових речей. Факел треба забрати. Також щодо сервера, на ньому вже грали люди. Вже він діючий частково. Ну, я ще багато чого не доробив на ньому. І взагалі, я так декілька днів сидів, дуже довго то все робив, добудовував. Потім мені так вийшло, що карта полетіла, з нею, ну, такий казус вийшов. Все пропало, лишилося тільки оці будинки. Там ще була дорога, ферми, всяке таке. Ну, дуже справді багато чого було. От. І я зняв вже серію був по цьому будинку, як я його добудовував. А проте він знову полетів, це все оце, і серія вийшла не дуже. Так що я вирішив це все перезняти і в цій серії добудувати будинок. Тим більше я якось там половину побудував без зйомки, і тут зараз не знав, що я будував, що я не будував. От. Ну, немає різниці, давайте зараз це все будемо будувати нарешті. От. І почнемо з вітальні. Отже, тут ми лишаємо віконце над дверима. Та що тут таке? От. Ну і тут замуровуємо, ясно, що висота в нас складів менша, ніж вітальні, якщо я не помиляюся. От. Так, вона справді менша. На один блок. Склади будуть нижчі за вітальню. От, тут ми маємо вікно має 6 блоків. Тут вже є 3, значить доставляємо ще 3. Тут теж.
Тут так само три блоки. Тут все доверху ставимо. Так. І тут. От так. Тут. І тут. Також у мене на каналі 4000 переглядів. Це досить такий ювілей. Ну, маленький, але теж як свято. От, як буде 500 тисяч, о, 5 тисяч, які 500 тисяч. Мені до них ще дуже далеко. От як буде 5 тисяч, то може зроблю якийсь конкурс. Ну, то думаю, вже буде ближче до 100 підписників. Зараз 75. От, був такий трошки застій з тим всім. Проблематично воно все було, йшло так дуже повільно. Ну, а тепер, думаю, все буде набагато краще, оскільки літо, всі вже більш-менш вільні і буду надіятись, все якось буде йти. Ага, я тут помилився знову. От, вибачаюсь, так. Отже, це буде не так стояти. Це буде, тобто вікно, тоді буде шар стіни і знову вікно. Якщо в ванні вона взагалі вона мало, мало освітлена, то тут навпаки все буде, оскільки це кухня. Тут давайте зробимо ось так. От, ну непогано, мені подобається. Ага, єдине, що це останній блок. Тоді не вийде. Тоді робимо так, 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 так. От. Ось так. До речі, вийшло непогано. Тут на рівні з цим вікном. Добре. Тепер добудовуємо самі стіни. Я трошки відбився від того, що ми будуємо. Тут також лишаємо отвір на вікно. От, добудовуємо це все. Все виводимо на рівень вікон і зверху ще один шар. <clears throat> Отже так. Також я, можливо, десь приблизно в неділю виставлю такий невеличкий підкаст чи подкаст. Називайте як хочете, як правильніше, так і кажіть. Ну, я буду казати підкаст, воно якось більше звучить. А подкаст, ну, ніби і по-російськи, а ніби правильно, я не знаю.
Отже, я виставлю підкаст. Десь приблизно, ну, якнайшвидше. Я розкажу про плани, мої проекти, мої плани, що як зміниться, що буде, чого взагалі не буде. У мене досить багато є проєктів, які я хочу зробити. Тобто, деякі з них я вже починав, тобто, ну, забігаю вперед, кажу, що це Game Dev Tycoon. Також, можливо, Warplanes, ну, я з цим ще не подумав добре. Швидше за все, це буде War Thunder. Ну, про все інше я розкажу в підкасті найближчим часом. Також буде графік, з яким я буду випускати відео, приблизний. От, і буду вже не робити таких проміжків, які я робив останнім часом. Не випускав відео, потім випускав багато, потім знову не випускав. Ну, бо мене не було вдома, я їздив. От, у мене була ще практика, ну, все інше, ну, багато було речей, справ. І я не міг нормально випускати відео. Надіюсь, такого більше не буде, все буде тепер добре. Ага, і в мене є нова ідея. Ще одна ідея. Отут поставити отак, як сходинки. Ми ж тут будемо мати терасу. І щоб можна було виходити, буде така сходинка. От. От, до речі, непогано так. Мені сподобалась моя ідея. <laughs> А тут можна так. Чи тут якось не дуже? Ні. Тут може справді так краще буде. Ну, подумаємо, подумаємо теж. Тут, ага. Давайте доробимо швиденько-швиденько це все. Що у нас лишається? Тут віконце лишаємо, так само, як в ванні. От. А тут доставляємо стіну. Супер. Тепер це все перекриття робимо. Спускаємося вниз, ставимо скло. Ой, <laughs> на ту кнопку клацаю. І доробляємо оцю штуку. От. Ну, непогано, непогано так вийшло. Так. Тепер. Угу.
Можливо, буде от на такому рівні воно і все і буде. Так, давайте зробимо це все на одному рівні. Якщо нам вийде, звичайно. Угу. Так. Доставляємо. Тоді цю колону нам... Ага, а я думаю, що кварцового півблоку нема. Нема. Ага, можна зробити трошки інакше. Отак. І що ця колона буде ніби так до стелі. Ні, може не так, а ось так. Що буде мати таку, якби, як сказати, уф, ну ніби як опору, щось таке. Не знаю, як воно буде виглядати. Давайте зараз глянемо. Швиденько це зробимо і глянемо. Не думаю, що воно буде нормально. Ну, нехай. Треба пробувати. Отак. І тут так само. Вниз. Ну, мені здається, непогано. Мені подобається. І там так само. Добре, нехай буде. Якщо вам це подобається такий варіант, пишіть в коментарях. Я обов'язково, ну, візьму це на увагу. Якщо не подобається, теж пишіть. Угу. Так. Добре. Отже, записуємо 11 хвилин. У нас ще є досить часу. На дворі нічка. Міняємо час. От, виходимо сюди. Ага. Та, <laughs> що тут таке? Добудовуємо. І робимо тут кімнатку. Отже, як вона буде виглядати. Так. Чи ми тут... Стоп. Стоп. Ага, ми тут не проходимо. Отак проходимо. Добре. Отже, кімнатка буде така. Так. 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 <clears throat> Так. А тут буде шкло. Можна буде дивитися вниз. Класно. Оце класно.
Можливо, тут ще зробимо. А може і справді. Отак. Ну, я не знаю. Давайте зараз це все доробимо. От. Так, тут так само віконце буде. І тут ще можна зробити. Стоп. <laughs> Десь я помилився, чи що? Ні. Ну, добре. Плита, двері. Тут можна зробити. Але тут якось не дуже пасує. Можна поставити так. Або так. О, <laughs> що тут ставити? Можна тут поставити справді отак. Або так. Ага, ставиться. Шкода. Нічого, нехай буде так. Отак. Справді. Робимо так. Тут вихід. От. Добре. Тепер глянемо. Угу, дах, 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 точно. Глянемо, як це все виглядає збоку. О, досить непогано, єдине, що. Ху-ху-ху. Ху-ху-ху-ху. Можна зробити ось так. Поставити тут скло. Ну, так вийде краще, так, звичайно. Буде якось більш пропорційно, чи як. <laughs> О! Оце класно. Ну, так буде. Дальше. Будуємо так само. Таку саму річ. 4. Ай! Чого я shift не натиснув? Пф.
Так, тут, тут, тут і тут. Все. Тепер ось так це все заставляємо. Ну, тут можна було поставити і такі блоки, але нехай. Нехай будуть півблоки. Ну, виходить досить непогано, краще, ніж я навіть задумував. Я трошки інакше хотів зробити спочатку. Ну, тепер така з'явилася ідея. Зробити ось так. І вийшло досить непогано. Мені сподобалось. Якщо вам теж сподобалося, або якщо ви маєте якісь пропозиції, як це все змінити, пишіть. Також я придумав тут зробити отак, теж напівблоками. От. Класно, супер. Тут навіть можна басейн вмістити, як я і хотів. Ось тут. Ну, я над цим теж подумаю. Басейном ми займемося в наступній серії. Там ми будемо будувати басейн. І також оздоблювати все, що тут є. Єдине, що басейн ми, можливо, і не будемо будувати. Це тільки така моя задумка. Зробити басейн, але я не знаю, чи ми його зробимо. Бо потрібно, щоб зробити басейн, ну, трошки стелю понизити або повищити рівень даху. Ну, я не знаю. Тут, в принципі, і місця дуже багато нема на басейн. Ось так. Ага. Зробимо ось так для більшого простору. Щоб було більше простору тут. Ай. Так. І двері. Двері ставимо звідси. От. Та. <laughs> Отак. І закриваємо. Тут знищуємо ці блоки. І ставимо нормальні. Точніше, навпаки, знищуємо нормальні і ставимо напівблоки. От. А тут ми маємо поставити дах. Ну, як дах. Такий парканчик, можна сказати. Ну, от така у нас серія. Таке ми побудували. Я думаю, вам сподобалось. Вам сподобався цей будинок. Пишіть, як вам це все. Чи щось міняти, чи щось добудовувати.
Отут я не знаю. О, до речі, скажіть, чи це вікно лишити. Воно мені досить подобається. Якщо теж, то напишіть, скажіть, чи міняти, чи лишати. По-перше, це вікно. Далі, чи лишати отакі колони. І по-третє, що змінити в цьому всьому, в цій частині. Можливо, ви хочете там отут збільшити вікно, чи, наприклад, змінити дашок тут, або ще щось таке. Ну, головне, скажіть, чи вам подобаються ці колони, як я їх зробив. Ще раз їх покажу. Отак вони виглядають. Чи вам вони подобаються? І також, чи вам подобається той вхід. От той вхід, який я зробив. От. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Коментуйте, кажіть, що змінювати, що лишати. І не забувайте заходити в групу ВКонтакті. Па-па!